Шановні колеги, я попрошу уваги. Починаємо роботу сесії. Розпорядженням міського голови від двадцять сьомого травня дві тисячі тринадцятого року номер двісті п'ятдесят шість Р скликано тридцять третю сесію Дрогобицької міської ради.
Пропоную депутатам е, знайти час і прозвітуватися перед виборцями, бо це наш прямий обов'язок. Дякую.
Дякую, Михайло Васильович.
Мене як депутата турбує питання незаконно встановлених об'єктів зовнішньої реклами, літніх майданчиків, які встановлюються на пішохідних доріжках, що спричиняє незручності пішоходам, стихійній торгівлі, яка заполонила місто Дрогобич. Такі речі відбуваються без належно оформлених дозволів та погоджень. Зауваження інспекторів виконавчих органів Дрогобицької міської ради до власників незаконно розміщених об'єктів щодо пред'явлення або вироблення дозволу в багатьох випадках ігноруються. Прийнявши участь у виїзних комісіях, я як депутат, як член даної комісії, переконався у безчинствах підприємців, якщо їх можна назвати підприємцями, які закон не писаний. У кожного з них є свої покровителі, які прикривають дані зловживання, а це щомісячні непоступлення коштів до бюджету міста. Мене хвилює байдужість контролюючих органів, які безпосередньо мають адміністративний вплив на такі речі. Місто Дрогобич, якому понад дев'ятсот років, не має бути перетворене в суцільну рекламу, інколи, інколи обдерту та вигорівши на фасадах будинку історичної цінності. Враховуючи викладене, прошу міського голову підсилити роботу комісії з боку виконавчих органів Дрогобицької міської ради щодо ліквідації незаконно встановленої реклами, розміщення торгових наметів, літніх майданчиків без належно, без належно погоджених дозволів. Прошу депутатів Дрогобицької міської ради не стояти осторонь даної проблеми, підсиливши комісію представниками депутатських фракцій, окремими депутатами для запобігання подальшого беззаконня. Сьогодні проблема реклами набула е, великого розголосу по місту Дрогобичу, за яку не сплачується в міський бюджет е, коштів. Тому прошу депутатів не бути байдужими е, по даній проблемі, проблемі, долучитися і е, сприяти наповненню е, бюджету від надходження реклами. Дякую.
Мене звати Ольга Єлізарова, я є представник мікрорайону восьмої школи. Шановні депутати, шановний пане голово, сьогодні в порядку денному, денному під, під номером п'ятсот тринадцять є проект рішення про передачу в постійне землекористування земельної ділянки Дрогобицькому державному педагогічному університету.
В зв'язку з тим, ми, мешканці вулиці Симоненка і інших вулиць мікрорайону восьмої школи, підготували звернення до голови Львівської обласної ради Петра Колодія, голови Львівської облдержадміністрації Шемчука, депутата обласної ради Львівської Магура, голові міста Дрогобича Олексію Радзієвському, головам депутатських фракцій Дрогобича і депутатові від нашого мікрорайону Роберту Хомику. Ми, мешканці мікрорайону ЗОШ номер вісім міста Дрогобича, категорично проти передачі стадіону біля ЗОШ номер вісім у постійне землекористування Дрогобицькому державному педагогічному університету імені Франка. Цей стадіон та майданчики біля нього мешканці вулиць використовують як рекреаційну відпочинкову зону. Рішення про передачу стадіону біля ЗОШ номер вісім в постійне користування Дрогобицькому державному університету імені Франка прийнято без громадських слухань та без нашої згоди. Причина такого рішення нам невідома, а користі від нього ми не бачимо. Крім того, нам невідомо, де діти ЗОШ номер вісім будуть займатися фізкультурою та спортом і чи будуть мати вільний доступ, якщо університет збереже земельну ділянку як стадіон. Тому ми просимо захистити інтереси мешканців нашого мікрорайону, які позбавляють їхнього майна, і створити комісію по перевірці діяльності органів самоврядування, які виносять такі рішення.
Дякую. А чому ви мене не запросили на ваші збори там в мікрорайоні?
Е, я перепрошую, але Роберт Ярославович нас повідомив, що ви мали прийти ще минулого тижня, і ми на вас чекали.
Якесь непорозуміння.
Ну, напевно, це непорозуміння.
Я з задоволенням позустрічаюся з мешканцями мікрорайону, поспілкуємося. Мета нашого спілкування буде одна – розвіяти всі сумніви, підозри у нещирості, в існуванні якихось можливих заборон, які будуть унеможливлювати для дітей мікрорайону і для учнів школи займатися на цьому стадіоні і так далі.
Сергій Васильович, наразі такі підозри мають місце, тому що юри, юристи дають оцінку цьому рішенню як такому, що це можлива стопроцентна зміна цільового призначення.
Давайте ми з вашим...
Та неможливо, неможливо.
Саме цей проект рішення, якщо це буде виконане ріш-, таке рішення, то це не дає змогу мешканцям взагалі впливати на цей стадіон.
Ну от, власне, по цих всіх питаннях я з задоволенням поспілкуюся з мешканцями мікрорайону.
Ну тоді прошу тоді це питання зняти з порядку денного, і вже після нашого спілкування ми будемо розглядати.
Пане, пане Роберте, заплануйте, будь ласка, нашу з вами зустріч з мешканцями мікрорайону. Стадіон був заросший повністю травою, немає там якихось елементарних навіть зручностей для того, щоб займатися спортом.
Ну а чому немає?
Буквально з понеділка ми з вами позустрічаємося на місці.
Ми позустрічаємося, але прошу зняти це питання з порядку денного.
Сьогодні я не можу знімати, бо це є компетенція е, депутатів міської ради, то не моя особиста справа.
Як ви не можете його знімати? То ми будемо
Ну, ми стали свідками, я думаю, що ви всі неодноразово бачите, стоянка, рух, заїзд транспорту хаотичний по місті Дрогобичі. Можна бачити таку картину. Автомобіль заїхав на тротуар і також припаркувався посередині тротуару, немає обходу ні справа, ні зліва. Один раз я теж я йду, дивлюся, стоїть автомобіль. Жіночка, яка їде з коляскою, мусить виїжджати на проїжджу частину.
У мене звернулись виборці мого округу трьох будинків, що їм заважає нічний заклад «Буржуй». Я втратив місяць часу, ходив по своїх друзях по міській раді, знайомих, колег. Ніхто відповіді не, не дав, аж на кінець я отримав таку кволу відповідь, що все-таки спромоглися наші колеги провести перевірку цього закладу нічного, який людям не дає спати, він, можливо, норми там допустимі розташування його, але в кінці сказали, що ми далі будемо шукати, як то буде відбуватись. Ну, відповідь настільки розмита, що, зустрівшись зі своїми виборцями і ще з іншими, е, які вважають себе також постраждалими, я думаю, що я не задовольнив їхні очікування і відсутність дофаміну в крові їхньому не зросла, гормону щастя, що от щось відбулося таке добре. Єдине позитивне, що вчора власник все-таки е, закладу зустрівся також само з паном Ваврином і сказав, ми зрозуміли, що ми вклали гроші, не порадившись, не, не получивши дозволу міської ради, ми поки що цей заклад закриваємо. Е, прикре питання, на мій округ минулий рік було виділено двадцять чотири тисячі гривень, це прикольно і це класно. Я більше туди вклав раза три своїх особистих коштів. До цього року звернулися мешканці, мешканка, ну і багато людей з п'ятдесят шостого будинку. І я думаю, що перспектива складається така, що один із керівників ЖЕО буде себе відчувати як на па-, на гей-параді, але не в Україні, а в Грузії після гей-параду. Він відрізнявся. Той, що пройшов в Україні, він так привезв, а в Грузії там серйозно зустріли тих <laughs> засновників гей-параду. От. Прикол, весела інформація в тому, що в нас ЖЕО дуже серйозно працює, старається. Але, наприклад, мешканці п'ятдесят шостого будинку на Грушевського по сьогоднішній день отримують від пана Недбальського Богдана, якого я дуже поважаю, отримують таку інформацію, що він їм говорить, що така інформація, що ви хочете отримати, дуже закрита. Я вам просто хочу нагадати, пане Недбальський, про закон про корупцію і про закон про звернення громадян. Якщо до вас мешканець, фізична особа, яка проживає і отримує від вас послуги, на які, до речі, з вами ще не уклали договор жоден із цих мешканців, Звертаються, то ви маєте надати йому навіть розгорнути інформацію про валовий дохід і інші балансові показники ЖО. Так само маєте надати навіть інформацію, зобов'язані. Це не є ніяка закрита інформація, яка несе комерційність свою бюджетну установу. Навіть графік і тарифи, зарплати, премії всіх працівників по окладах, які вони займають. Ну, я вам це особисто направлю, точніше, люди вже, здається, листи відправили, там порядка шістдесят сім вісімдесят окремих звернень. От. І, можливо, якщо питання не розрулиться в тарифах, тому що за однокімнатну квартиру вісімдесят гривень за послуги оплатити, які, самі ви розумієте, що ми їх і не можемо надати, можливо, буде призупинена тимчасова оплата, тому що є певні сумніви, і з людьми треба зустрічатися. Так, і в мене прохання, і мешканці мого округу просять. У вас є будинкова книга будинку, там є паспорт будинку, в ньому вказано, скільки дверей, скільки вікон, скільки задніх дверей по виходу, скільки дверей в під'їздах. І там є таке вказано, скільки є засобів електроосвітлення в під'їздах.
Згідно регламенту, який ви затвердили своєю командою, дається десять днів для того, щоб депутати отримали за десять днів до сесії пакет документів. Скажу вам так, як було насправді ще за тиждень, тобто за сім днів пакету документів не було. Сьогодні ми отримаємо ще додатково десять питань для того, щоб включити. Я їх взяв, поки ми тут спілкувалися, я не виступав сьогодні. Інші питання, і, зокрема, що стосується тут деяких тимчасових споруд. Мені мало того, що вони були не підтримані на попередній сесії, їх, напевно, немає такої наглої необхідності знову розглядати на сьогоднішній сесії і з голосу включати. Вони сміло можуть ще пролежати місяць, дочекатися своєї черги і прийти на наступну сесію. І в мене виникає останнє запитання до вас, як до міського голови, який формує порядок денний, щодо мого звернення депутатського і проекту рішення, яке я вам надав вісімнадцятого квітня. Прошу засоби масової інформації то зафіксувати. двадцять третього травня ви сказали, що воно буде включене на наступній сесії, що немає проблем. Хоча мене це обурило, але тим не менше ми маємо сьогодні двадцять сьоме червня. Даного рішення немає. Пан Метик надіслав мені відповідь двадцять п'ятого травня про те, що моє звернення буде розглянуте на профільних комісіях. Пане Тарас, на яких було розглянуте моє звернення, які комісії розглядали, бо жодна з них мене не запрошувала. І чому Олексій Васильович не має в порядку денному мого питання щодо мораторію на встановлення тимчасових споруд в місті Дрогобича? Якби пан Метик двадцять п'ятого числа не прислав мені відповідь про те, що моє питання буде розглянуте на профільних комісіях, я би цілковито погодився і сьогодні би того питання не піднімав. Оскільки двадцять п'ятого числа було надано мені Відповідь про те, що моє питання все ж таки буде розглядатися, то я не розумію далі. Нині маємо двадцять сьоме, ми знову порушуємо регламент. В чому, в чому річ? От в чому річ, поясніть? Ви собі формуєте як хочете, чи ви вибираєте ті питання, які потрібні вам?
Тарас Михайлович.
Справді ваше питання було порушено на сесії, депутати проголосували і відхилили його. На профільній комісії, коли ми направили, воно також було відхилено. От і все. Тому я не знаю.
Скажіть, будь ласка, як секретар ради, чому ви не запросили, коли депутат подає відповідне звернення, не запрошуєте на комісію, коли воно розглядається? Чи я маю сидіти під ратушею і пильнувати, коли ви комісію скличете?
Та ви так маєте право, як і всі, приходити і будете інформувати.
Ні, ви маєте право, як секретар ради, мене повідомити, що моє питання розглядається.
Та не сидіть під ратушею, заходьте в ратушу.
Олексій Васильович, у вас систематично йде порушення регламенту, який ви самі затвердили. То ви затвердили, і ваша команда затвердила. Про що ви говорите? Ви зараз будете казати, що весь депутатський корпус, неправда, весь депутатський корпус подавав інші ініціативи щодо регламенту.
Дозвольте, Микола, я, по-перше, прошу, як голова бюджетної комісії, дане рішення по депутату СЕХ внести в порядок денний.
Так.
Але хочу пояснити, що воно, скоріше всього, швидкість зв'язана з тим, що воно буде розглядатися на Верховній Раді.
Що ви зачепили все, хлопці? Я про регламент Дрогобича, чого ви сех зачепили?
Я вношу в порядок як голова бюджетної комісії рішення, а тобі пояснюю.
Орес, ну спокійся, та не треба мені то пояснювати.
Закінчили.
Зрозумілу проблему. Що не дало можливості включити у відповідності до регламенту? Що? Скажіть, то, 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 то.
Тому що заява поступила від Романа Миколайовича минулого тижня, заява від Дрогобицького ринку поступила минулого тижня.
Ну тут ми не можемо сьогодні розглядати, бо заява розглядається відповідно до регламенту.
Але це, але, але, це, але це питання
Олег.
Михайло Васильович.
є нагле, яке потребує відповідності.
Шановний Михайло Васильович. Михайло Васильович, увага. Шановний пане Ваврин, Михайло Васильович, Ваврин, я вам обіцяю навести порядок із цими проблемами, щоб отак от е, на сесії ми е, не витрачали час.
Це, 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 це питання.
Михайло Володимирович,
Пане голово, це, це, це дія, бездіяльність виконавців, виконавців, виконавців.
ну я зрозумів, я зрозумів.
Значить, в клубі то питання доповідав, якщо ви не знаєте, то не було. Значить, я це питання вивчав, зустрічався з ре- проректором університету Лук'янчиком Миколою Івановичем. Виїжджав на місце в ту школу. Значить, є заключені угоди з відділом освіти, що тільки під, тільки під стадіон, тільки мають діти восьмої школи буде спільний план навчань, де буде узгоджено питання і восьмої школи, і, ш- і педуніверситету, коли мають займатися, і урочний час, і позаурочний. Там виникало ще питання відносно плити, чи там є, чи там не будова.
Відповідно, при підписанні даної угоди, яка завірена ректором Дрогобицького педуніверситету і відділом освіти, є пункт чотири три п'ятнадцять, що університет зобов'язується забезпечити вільний доступ учасників навчально-виховного процесу, а учасниками є діти, вчителі, батьки, мешканці навчально-виховного процесу Дрогобицької ЗОШ першого-другого ступеня номер вісім до стадіону по вулиці Симоненка для проведення навчальних занять та позакласної роботи з фізичного виховання. І тут є пункт два вісім, який говорить: забезпечити вільний доступ учасників навчально-виховного процесу Дрогобицької ЗОШ номер вісім до стадіону по вулиці Симоненка для проведення навчальних занять та позакласної роботи з фізичного виховання. Тобто це все передбачено.
Це добре, а громадою як?
І громада, так, так є громада.
Перше зачитували, громада, громада.
Учасники навчально-виховного процесу – це є батьки, діти, вчителі, тобто мешканці цілого мікрорайону. І це все передбачено. Дякую.
Петро Станіславович, будь ласка, депутат сюди.
Шановний Петро Ярославович, Тарас Михайлович, я думаю, що має бути трьохстороння угода. Олексій Васильович поставить від громади і наведу приклад спортивного нашого стадіону біля спортивної школи. Доступ є з всіх сторін, любий має право прийти побігати. А коли буде йти навчальний процес, тоді йому зроблять зауваження, ти просто побігай на доріжці. Футбол грати не буде, бо там будуть учні грати в футбол. Ми не тільки під восьму школу робимо, а робимо для громади міста. І всі питання будуть зняті.
Добре.
Я, я так само я підтримую те, що каже Петро Станіславович.
Депутат Ланкевич.
Ви зрозумієте, ми повинні думати про те, щоб мешканці нашого міста ходили на стадіон. Саме основне, щоб наші люди розуміли, що є потреба встати зранку побігати і ввечері побігати. Треба, щоб був доступ і громади. І тому стадіон або він буде працювати до десятої вечора, шостої ранку, і, ну, або цілу ніч.
Цілу ніч.
Але щоб не було такого, що стадіон закритий і тільки, так як і біля другої школи, будь ласка, бігайте, хто хоче, кому хоче.
Пані Лариса, у вас же немає ніякої угоди, але діти бігають, хто хоче, той бавиться.
От ми, але якби пар...
А і угоди нема, то само собою розуміється.
але поставиться, а паркан поставиться.
Ну як? От про що й мова?
А як поставиться паркан?
Ну логіки нема, ну яка угода може бути?
Шановні депутати, будь ласка. Мені дуже подобається, коли, бачите, появилися господарі, наводиться порядок, і ми всі починали так відчувати.
Я не бачу взагалі е- передавати це можливості педінституту, тому що постригти траву і завести пару плит, попросіть мене, я вам сам як депутат зроблю, якщо це треба буде допомогти. Але якщо, я перепрошую, пане Тарас, вони зробили суперово, але я просто розумію, ми робимо перший крок, сказали А, другий Б.
Пане Тарас, ну я дякую.
Чому ми педінституту маємо дарувати все безстроково? Давайте на рік даємо, на рік договір, і не буде у нас протиріч. Якщо вони за рік не виконують, я розумію, вам дискомфортно чути те, що я вам говорю.
Але такий договір на таку споруду, де тільки постригли траву, і є великі добрі наміри. А добрі наміри, то коли я не чувся, думав, що мене погладять і дали поза вуха, кажуть люди на Галичині. То такі добрі наміри даються тільки людям робити раз в рік. Ото, якщо ми це, я підтримую так само, щоб люди стригли траву. Далі, я думаю, там на тому і закінчиться, дай Бог, щоб далі було краще.
Ніякі люди траву стригти ніколи не будуть.
Але наступне, що ми...
З одним проханням. Нема питань, даємо під садівництво, але включаємо ще одне таке коротеньке речення, без права зміни цільового призначення. Коли міський голова голосно засміявся і сказав, ти хоч подумав, про що ти сказав. На сьогоднішній день я розумію, тут мені підказують збоку, що воно дасть. Але десь воно в якомусь законодавстві називається корупційними діями, то є схема. Ви зараз є поступовий крок наступний виконуєте в тій схемі. Коли воно припиниться, і коли дійсно люди, які потребують, які не мають за що вам принести і що вам принести, не отримують, але зато ті, що можуть, отримують все те, що хочете, і ви їм йдете на поводу по повній програмі. Коли то припиниться в Дрогобичі, або що для того потрібно, щоб воно припинилося?
Чим ви керувалися тим, що роздаєте землю?
Я перепрошую, людина так написала заяву, так розглянула на комісії, я перепрошую.
Я не буду голосувати за основу по цьому проекту рішення, тому що тут є другий пункт, в якому це є перший крок виділення земель, землі під садівництво. Оце є перший крок, потім які наступають вже інші. І тут знову є сім земельних ділянок під садівництво. Колеги, ми тільки що проголосували тридцять чотири ділянки, це половина тих ділянок, що люди купили на Самбірській, там шістдесят шість. Ми дали безкоштовно тридцять чотири. І далі було.
Давайте, давайте я вам розкажу.
Я закликаю не підтримати за
Давайте хочете, я вам розкажу положення землі по
Але не по три, по чотири земельні ділянки з, одно, з одної адреси. Ну такого, ну, такого не буває, то є цинізм вищої міри, розумієте? Ну як я можу підняти руку, коли я знаю, що? Крім того, як мені дехто каже, вже на сайті висять, розумієте, продажі по Самбірській тих ділянок, які ще не профіль не змінили. То про що ви говорите?
Тому терміну, щоб знищити восьму школу. Тут дехто буде захищати якісь інші школи, що би там не говорилося, це є заклад освіти, де вчаться наші діти. Для того, щоб ви почали поступальні кроки, я звертаюся, ви, коли говорю це до влади, з того, що забрали дитячий садочок і певний шмат землі під восьму школу. Зараз ви відокремите, скажімо так, спортивний стадіон, і школа залишається гола. Практично не лишається там земельної ділянки, вона обеззброєна. Ми говорили про те, щоб зберігати отой цілісний комплекс, і не, не маємо нічого проти, якщо надати в оренду педуніверситету дану земельну ділянку на якісь терміни, За якусь символічну плату, але зберегти його за е, управлінням освіти. І я думаю, що всі будуть задоволені. Буде збережена школа як школа, буде збережений стадіон як стадіон. А тут міняється е, поняття попросту. На сьогоднішній день я вважаю, якщо вже питання стоїть таким рухом, не передачу в постійне користування, а передачу в оренду з зазначенням терміну. Нехай це буде пільгова оренда, нехай це буде як, оскільки це є заклад освіти так само, ми не можемо. Але залишити цей е, комплекс не в постійному користуванні, а в оренді. Олексій Васильович сьогодні говорив про те, що він з великим бажанням зустрінеться з мешканцями мікрорайону. Дайте можливість тоді, або дамо, я звертаюся до всіх депутатів, давайте дамо йому можливість зустрітися з мешканцями даного мікрорайону. Хай вони дадуть свою згоду там, ну чи не згоду, це вже покаже час, але сьогодні ми, тим більше, що ми вже не закриваємо сесію, перекладаємо, нічого не станеться, як ми то питання розглянемо на наступному пленарному засіданні даної сесії. Тобто і нічого від того не зміниться, так що давайте витримку зробимо і все.
В восьмій школі потрібно було говорити ще два роки назад або три. Коли отут ми піднімали запити на першій сесії, я говорив про восьму школу і говорив за всі її проблеми. Ніхто мене не чув. І опозиція не чула, і депутати не чули з окремих, е, окремі депутати, які не є фракція.
А я не міг на комісію попасти, мене не попереджають.
Ви маєте провести земельну ділянку по вулиці Федьковича чи вулиці?
Я те, що виділяється зараз під автомобільний транспорт. Я за те, щоб її виділити, тому що вже всі ділянки під транспорт ми достатньо мали.
Ще, Роман Миколаївич, виділяється не під автомобільний транспорт, виділяється під облаштування автостоянки по вулиці Пилипа Орлика. Якщо ви, коли ви їдете в напрямку з, ну, від океану, скажімо, в напрямку до Нової Волоші, проїжджаєте, де є, зараз, скажімо, ті стоять, ну, будується той там площадка номер чотири, чи як, я не знаю, як вона називається. Після цього є будка, де приймається шкір, свердловина, там шкіри, макулатура і так далі. За тою будкою там є клапоть такої земельної ділянки, там виділяється сорок сотих землі для облаштування, по-моєму, сто п'ятдесят паркомісць.